Медитація подяки перед сном. Попрактикувавши цю медитацію щовечора перед сном, ви почнете помічати, як змінюється ваш внутрішній стан і якість життя. Ця практика допоможе розкрити серце та наповнитися любов'ю. Виконуйте медитацію сидячи, з рівною спиною. Знайдіть зручне положення, обіпершись на спинку крісла чи стіну, якщо це необхідно. Прикрийте очі. Почнемо. Зверніть увагу на своє дихання. Дихайте природно, не змінюючи ритму. Просто спостерігайте за кожним вдихом і видихом. Уявіть, як із центру землі піднімається теплий потік світла. Це світло пробивається крізь поверхню і досягає місця, де ви перебуваєте. Відчуйте, як воно м'яко входить через ваші стопи. Наповнює ноги. Підіймається до колін. Низу живота. Теплий потік заповнює всі органи та рухається вгору до сонячного сплетіння. Розслабляючи і звільняючи від напруги. Відчуйте, як він підіймається до вашого серця. Огортаючи його теплом і м'яким світлом.
Цей потік рухається до горлової чакри. Далі підіймається вище, до голови. І через маківку легко спрямовується вгору. Відчуйте, як енергія вільно тече крізь усе ваше тіло, поєднуючи вас із землею та безмежним простором Всесвіту. Тепер зосередьтеся на прожитому сьогоднішньому дні. Пригадайте хоча б три моменти, за які ви відчуваєте вдячність. Це може бути щось вагоме або зовсім невелике. Можливо, приємні слова, сказані вам. Хвилина тиші з горнятком чаю або кави. Вдалий результат нової справи чи рецепта. Випадкова усмішка від незнайомця. Приємна ознака уваги або турботи. Можливо, хтось підтримав вас чи допоміг, а ви сприйняли це як належне. Дозвольте собі відзначити це зараз і відчути вдячність. Навіть якщо день був непростим, згадайте хоч один момент, який викликав усмішку або відчуття легкості. Можливо, це те, що ви зробили для себе. Невеликі кроки до давно відкладеної справи. Турбота про здоров'я, прогулянка чи відпочинок. А може, усвідомлений дозвіл нічого сьогодні не робити.
Кожен із цих моментів – це прояв любові до себе і до життя. Дозвольте собі глибоко відчути цю подяку в своєму серці. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Відчуйте, як почуття подяки наповнює вас із середини. Як ви стаєте сяючим потоком світла, наповненим теплом і любов'ю. Тепер, коли ви готові, зробіть глибокий вдих і повільний видих. М'яко поверніться в теперішній момент. Відкрийте очі, якщо готові.